Усім доброго ранку. Восьма година. Сьогодні дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року ми заходимо в ліс, який пережив річну засуху. Ні, правильно, засуху. І тепер, можливо, потихеньку оживає, але дощу тиждень уже не було. Ми йдемо просто погуляти, але якщо знайдемо щось цікаве, понадивилися багато відео грибників з усієї України, які зараз збирають і білі, і лисички, і багато інших грибів, то ми трошки собі пригадали, як ті, які ті гриби, які вони на вигляд, та й спробуємо. А раптом, а раптом хоч одненький. Ми вам це покажемо.
Лише одненька чи ще є?
Є більше, а, мало. Це не гриби, але теж радісна знахідка. Тому що, як відомо з мого попереднього відео, суниць у лісі таки нема. Це рідкісні, рідкісні такі ягідки. Знайшли ми три штуки, зараз з'їмо їх та й підемо далі. Не можу повірити. Невже, невже хоч щось, хоч у ярку, хоч у найвологішому місці лісу нарешті виліз якийсь гриб. Не знаю, правда, що це за гриб. Хто знає, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях. А це, мабуть, той самий, тільки дуже молодий. Навряд чи це дає надію на білі гриби у е, великому лісі, бо ми йдемо у сосновий ліс, де мало листяних дерев. Ну, але мушу сказати, що листяні ліси, я була нещодавно в такому нашому, у нас є листяні ліси, була в такому страшенно бідні. Вони у нас завжди були бідні, там майже ніколи немає грибів. Дуже рідко трапляється таке. Цього року, кажуть, знаходили. Мені не пощастило. Ми йдемо посадкою, тут ростуть молоді берези, сосонки, багато з них посохло. Дивіться, яка прикра Подія трапилася частково, засохла сосна, але вона жива, тільки буде жити без вершечка, якщо не змерзне чи не засохне на наступний рік. А ось канадські дуби. Їх тут багато насаджено, ну, красиві вони, звичайно. Просто хочу показати вам, щоб ви не вірили мені на слово, що вони мерзли. Ось тут. Бачите, засохле листя, воно змерзло під час квітневого морозу. Я і вже казала вам, що це дуже дивно, адже це канадський дуб, який мав би бути морозостійким. Отак мені здавалось. Можливо, я помиляюся, напишіть мені про це.
Дивимося.
Так, бачимо, мох. Дощ був минулої п'ятниці, це було тринадцяте червня.
Гриби.
Сьогодні дев'ятнадцяте червня, четвер. Мох хрущить. Ну, цей мох, він то надзвичайно швидко висихає. Е, дивні взагалі це істоти мохи. Не можу назвати їх рослинами. Тому що якщо зараз піде дощ, він оживе. От зараз він ламається в мене під ногами, а варто його намочити, він оживе і буде м'який і пружний. Ну, але навряд чи хтось збирається його сьогодні мочити. А це був нащадок динозаврів, наскільки я здогадуюся. Ох, вдалося, не дихаючи, наблизити камеру до неї, і вона не здогадалася втекти, а потім таки он сидить за три метри від мене і дивиться ж на мене. Думає, ага, так ти й наступила мені на хвоста.
Зелень приємна.
Пройшли вже майже три кілометри. Чудові тут місця, молоді берези, сосонки, ну, правда, деякі з них сухі, ті самі канадські дуби. Е, затишно, е, ну, не можу сказати більше вологи, вологи все одно немає, але все-таки не настільки сухі ці місця. Навіть отой сірий мох е, місцями є живий, пружний. Але крім моху і дерев, більше нема нічого. Е, зараз наближаємося до місця, де ми будемо відпочивати. Адже це прогулянка Для розваги, для відпочинку. І так трішечки-трішечки, майже без надії і з розвідницькою метою. Гарно подивилися на місця, де росте лісовий чебрець. Він ще і близько не цвіте. Ну, взагалі, в лузі чебрець зараз буяє просто. А в лісі ще тільки-тільки викинув крихітні пуп'янки, ще на ньому й досі на кущиках сухі квіти торішні. А ось знайшла місце, де цвіт, починає цвісти безсмертник. Я вже розповідала, що це дуже корисна рослина, що вона дуже помічна для людей із недугами печінки і жовчного міхура. Ось ці стебла із квітами розквітлі якраз рослини збирають для того, щоб потім робити з них настоянки, ну, частіше відвари. Вони дуже гіркі, але допомагають. Ідемо на привал. Дуже дивне явище помітили. На кінчиках гілок на старій сосні такі малесенькі шишечки, але ж це не шишки. Не ті шишки, що мають бути вирости, там, дати насіння. Що це таке? І не на одній.
Їх тут повно.
Не на одній гілці. Не те, що це там воно разове, десь випадкове. Ну, мабуть, ми чогось не знаємо про сосни. Ось і знову. Якщо хтось знає, що це, друзі, буду вдячна за інформацію. Бо дуже цікаво.
І тверде не проколиш ніхто.
Тверденькі такі, ну, схожі на шишку. Але ж не шишка.
То, мабуть.
Це, друзі, зараз ми у найвологішому, ну зараз це в лапках, місці на всій цій території, де ми зазвичай збираємо гриби. Тут низинка, берези, осики, ну і сосни поруч. Завжди тут багато було білих грибів. Тут же ж поруч росли лисички. Цього всього зараз немає. Але ось що є. Це абсолютно суха сироїжка, яка Колись була червоною з отих сиріжок, які пекучі у сирому вигляді. Їх у нас в народі називають губа. Губи. Отут вони в цьому місці, це єдине місце, де вони ростуть, найвологіше, кажу ж, на весь цей ліс. Ну і от тут вона засушена така. А це, як бачимо, свіжа, свіжий грибочок, але він в такому стані. Бачите, кришиться, хоча наче й не поїдений, схоже на якийсь груздь. Ніжку я відкришила, бо вона легко кришилася, та й сам він легко. А ні, він червивий, але він свіжий, живий, не засохлий. Тому, е, коли починають рости грузді, то це надія на щось таке, що в цьому лісі може бути. Хоча тільки в тому випадку, якщо будуть іще дощі. Прогноз дощі показує. Сподіваємося на диво. Не вдалося камерою гарно вхопити павука, який піймав якусь комашку в павутині. Йдемо далі. Оце, друзі, таке місце в нашому лісі. Як на мене, дуже дивне. Тут постійно падають великі сосни. От вони ростуть, сохнуть і падають саме в цьому місці. Таке враження, що щось у землі їм заважає розвиватися далі. Навколо ж то дерева ростуть і так масово не падають, а тут просто, от подивіться, я знімаю, може не дуже добре видно. Ось це дерево, ось його окоренок, коріння все відпало, бо воно висохло, воно стояло сухе. І ще минулої суботи воно стояло. І ось воно впало і зламало молоду сосну поруч. Там воно зелене гілля лежить. І тут, бачите, от, от лежать, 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 всюди лежать дерева. Чому вони тут не ростуть довше, далі? От вони просто росте, росте, висихає і падає. Але саме на цьому місці. Тут постійно такий бурелом роками. Все життя я ходжу цим лісом і все життя це бачу. Можливо, хтось із вас знає причини таких явищ. Я в цьому лісі одне таке місце знаю, тільки оце тут. Думала вже, може, тут щось у землі, якась речовина. Не знаю, що. Це не може бути е, Отой шар жорстви, який є у нашій місцевості в багатьох місцях, наприклад, у моїх батьків навіть на їхній ділянці, в їхньому дворі, шар жорстви, який залягає на глибині двох метрів, і коли копають яму глибшу, потрібно просто ломом крізь нього проламуватися. Ну, камінь, не знаю, як це назвати, не камінь суцільний, а таке шматочками. І отой шар жорстви, він не дає е, рости на, на, на якій стадії розвитку яблуня там чи якесь інше плодове дерево, воно просто засихає, не може воно рости далі, бо коріння далі не проходить. Тут такого не може бути. Ну, навіть якщо є той шар, то для сосни це ж не актуально. У сосни коріння не йде в стрижень. Тобто чому так? Це точно не та причина. А що то може бути? Коріння сосни на поверхні, воно поверхневе, воно ні на що не може наткнутися, пробираючись у глибину в якийсь момент. Скажімо, що тут погане місце для сосон, так чому вони тоді взагалі тут ростуть? Не росли б же ж? А то вона росте, виростає велика, сохне і падає. І роками. Так, а то там собакен бігає, який до нас причепився на вході в ліс і гуляє з нами всю дорогу. Такий чистий, гарний, мабуть, живе в селі в когось, але вирішив з туристами прогулятися лісом. Ну, ми його трохи підгодували, і він нас охороняє. Так, друзі, події розвиваються. Не скажу, що стрімко, але так мені здається, що це мухомор сіро-рожевий. Так, це він і є. Ми його брати не будемо. Бачу, що він один. Ну, я ніколи в житті їх і не їла, але чула, що люди збирають і дуже хвалять смак взагалі якості цього гриба, ну, властивості, але якби їх було хоч десяток, чесне слово, взяла б і скуштувала. Ми зараз знаходимось у дуже хорошій місцині, де завжди росли десятки красноголовців або ж підосичників. Але, але їх тут нема. Ну, будемо сподіватися, там якісь дощі ж колись будуть, можливо. Бо якщо і цього року буде таке літо, як минулорічне, торішнє, то нам ні співати, ні виводить по грибах. Ми отак. Так. То моя коліжанка помітила оце, а я й не помітила. Що воно таке? Невідомо.
Схоже все-таки на засохлий красноголовець або ж підосичник. Такий він, бідолаха, тут ріс і когось чекав. На жаль, нас не дочекався. Ну, але вселяє надію. Принаймні ми тепер знаємо точно, що грибниця красноголовців жива. Не померла в цьому місці. Отже, колись відродиться, можливо. Шкода, що я не прийшла сюди минулої суботи, бо тоді він якраз, мабуть, був у хорошому стані. Але я ходила, як ви знаєте, в інше місце. Так, черговий привал. Відпочиваємо вже перед виходом із лісу. Чудова вийшла прогулянка. Дуже в лісі гарно, незважаючи навіть на те, що доводиться час від часу натикатися оком на суху сосну. Особливо шкода молоденьких. Побачили ми грибочки, хоча то так, сміх один, але все-таки сподіваємось на наступні дощі і на те, що ліс наш оживе. Оце в такому гарному місці ми відпочиваємо і невдовзі хто куди, а ми в басейн, щоб закріпити наш відпочинок і реабілітація була повна. Дякую всім за увагу. Приходьте ще на наш канал. Віримо, що далі буде цікавіше. Слава Україні! Слава нашим героям! Смерть ворогам!
Смерть ворогам.